Соняшник Сузука. Ну, такий вже підріс. Вище коліна. Кукуруза наче сохне. А щирицю не взяв Гранстар. Він то наче і взяв, посохло частково, а частково ні. І амброзія така величенька. Ну, кукуруза наче пришмалена. В рядках багато бур'яну. Прийдеться ще геліантексом накривати. В принципі, непоганий соняшник. Такий собі. Тут ділянка вісім гектар. Ну, грязний. І грязний страшно. Ну, тут видно, що пришмолений був бур'ян. Ну і кукурузу то взяло. Ну, а містами є. Ось теж видно, що пришмалило Гранстаром. Бризкали, хоч кропили. Ну, отакий. Начебто й непоганий вже він. То вже скоро рядки закриті. Ну, та поки що так. Не знаю, чи примінять геліантекс, чи не примінять, це дополнительно потягне кошти. Хто як скаже, хто залишав такий, такий бур'ян, хто залишав. Що там? Підкажете чи ні? Я думаю, що цьому соняшнику вже не, не страшно. А може й треба, поки не пізно, пройтися та прибрати, щоб було чисте поле. Ну, а так непогано виглядає. Сузука рівний.
Будемо дивитися, може, й примінимо. На цій неділі, сьогодні вже четвер. Хай добігає ця неділя, та з неділі бачитиму. Ну, такі хвилі, хвилі бур'яну. То нема, то є, то попалений. Кукурузу то попалило. Агрован казав, будуть мікрофони. Якраз ми хізалофоп примінили. Не знаю, може, й будуть, а може, й не будуть. Ну, добре видно, як попалив Грандстар. Ну, то не так масово. Ну, взаємно є бур'ян. Вон там є. Ось. А так, в принципі, ще й більш-менш чистий. Ну, кукуруза, звичайно, багато посходило. Там, там. Видно, дуже багато посходило кукурудзи, тому що це у нас тут весняний збір був кукурудзи. Одна дисковка і посіяли. І все. Навіть сюди не хватило цієї селітри. Сіяли просто, без нічого. І ще й нічого, такий темненький соняшничок. Пойдет. Ну так, наче її ще крути. Може ж її покрути. Спрацювали другий раз недавно. Таке положило на щось. Недавно ж спрацювали, ще дали по тридцять грам. Перший раз сорок, а другий тридцять. І все. Тут щось висипало густо. Ага, ось же ж несів. Якраз получився несів. І ось їх і висипало. Ну, та рік такий якийсь. Дощів нема.
Ну, а так, в принципі, росте.